Вечная память. Вічная ваша пам'ять, достоблаженні отці, брати і сестри наші, нині поминаємі. Вічна пам'ять, вічний спокій. Нехай Господь дарує душам померлим в цій харківській катастрофі. Христос говорить в Святому Письмі, коли сталася трагедія і башня Силоамська впала на людей і побили 18 чоловік, учні і всі присутні запитували у Господа, чому, невже вони були грішніші за всіх інших? І що сказав Христос? Він каже, ні, не були грішніші. Але якщо ви не покаєтесь, всі так само загинете. В чому полягає слово покаяння смисл? В тому, найперше з грецької мови метаноя – це переміна, переміна мислення, переміна способу життя. Як ми говорили на початку, цей спосіб життя на стандартах Митного Союзу привів до поганої координації, до поганого технічного забезпечення. І скільки мільярдів не бери кредитів, це не переміниться, тому що нема покаяння.